Взяли ребенка 3 лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Снаряди зі збідненим ураном – це брудна ядерна бомба, начебто. Така теза з'явилася в російських пропагандистських медіа, у яких явно збіднений розум і фантазія. Мовляв, снаряд зі збідненого урану не випромінює радіацію, це вони вже визнали, але є дуже токсичним, пишуть вони, тому що пил його може потрапити начебто у дихальні шляхи людини. Саме це, на думку пропагандистів, і є брудною ядерною бомбою, про використання якої вони писали ще навесні минулого року. На цей випадок поширення пропаганди звернули увагу аналітики проекту європейського EU versus Disinfo. За даними аналітиків, цей меседж є частиною кремлівської дезінформаційної кампанії, яка нагнітає страх щодо використання ядерної зброї. У такий спосіб Росія прагне виставити Україну загрозою. Нібито саме через Україну і використання снарядів зі збідненим ураном станеться невиправне. Мовляв, агресоркою є сама Україна. Однак снаряди зі збідненого урану насправді не вважаються ніякою ядерною зброєю і навіть не вважаються так званою брудною зброєю. Вони не призначені для отруєння людей, каже докторка Марина Мірон із Королівського коледжу Лондона. Їх використовують через їхню здатність пробивати броню. Збіднений уран має більшу щільність, ніж звичайна сталь, приблизно в 2,5 рази, і приблизно у 1,5 рази він щільніший за свинець. Саме це і дозволяє танковому снаряду набирати більше обертів і ефективніше пробивати броню. Уявна ядерна загроза від снарядів зі збідненим ураном – це міф російської пропаганди, який вигадали багато років тому і поширювали і під час інших воєн, наприклад, війни в Югославії, каже експерт у цій галузі, заступник директора із міжнародних питань Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння Михайло Самусь.
Ну, насправді, в основному це Я відразу скажу, що це міфологія, створена Росією ще з часів війни в Югославії, коли Росія почала створювати саме міфи довкола використання такої зброї, тобто зброї з збідненим ураном. Фактично мова йде про снаряд, в якому є сердечник з твердого матеріалу, який в цьому випадку є збідненим ураном. Тобто використовуються, наприклад, ще вольфрамові або інші матеріали для створення таких твердих сердечників. В цьому випадку створюються сердечники з збідного урану, оскільки він дуже твердий і може пробивати будь-яку броню. Чому росіяни так зараз підняли таку істерику, це можна зрозуміти, оскільки їхні танки вони не можуть протистояти таким боєприпасам, і це означає, що кожен снаряд, який нам будуть передавати наші союзники, британці в цьому випадку, кожен снаряд буде знищувати один танк. І, звісно, для росіян це ще більше наблизить до катастрофи.
Це був коментар експерта Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння Михайла Самуся для П'ятого каналу. Про потенційну шкоду для українських громадян від використання цих снарядів заговорило і Міністерство закордонних справ Росії. Їхні слова прокоментував для Радіо Свобода народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Роман Костенко.
Знаєте, досить цинічно чути від їх Міністерства закордонних справ про те, що вони переживають за здоров'я наших громадян, тим, що воно це буде впливати на нас після того, як вони кожного дня здійснюють ракетні обстріли кожного дня і артилерію б'ють по нашим цивільним об'єктам, по нашим населеним пунктам. Тому що це за боєприпаси? Це боєприпаси просто з сердечником, який має високу пробивну можливість тієї самої броні. Він дуже твердий і ніякої радіоактивної, збіднений уран, ніякої радіації він і загрози не несе. Це в першу чергу росіяни зачепились, їх пропаганда зачепилась за це для того, щоб якось підвищити ставки своїх погроз, якось виправдати свої погрози. Але ми вже розуміємо, що їх погрози всі вже розбилися об українські Збройні сили.
Це були слова народного депутата України, секретаря парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Романа Костенка. Що ж, мета поширення таких фейків в Росії цілком очевидна. Ну, а ми сподіватимемося, що якомога більше отриманих снарядів влучать у ціль і знищать побільше техніки противника. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр заявила, що Росія акумулює усі свої медійні зусилля довкола теми боїв за Бахмут.
За словами Маляр, це є інформаційно-психологічним підкріпленням військових дій ворога. Наразі росіяни відпрацьовують медійно три задачі: підірвати довіру суспільства і військових до рішень командування по Бахмуту, по-друге, демотивувати і психологічно ослабити українське військо, і, по-третє, спровокувати військове керівництво України на помилкові дії. Для цього вони намагаються змістити акценти у темі Бахмута і нівелювати те, що є нашою перевагою – розумне і грамотне планування операцій. Зміщений акцент – це розглядати Бахмут як апокаліптичну подію і робити із цих боїв поділ реальності на до і після, пише Маляр у Фейсбуці. Цей психологічний трюк використовується для навіювання потрібних Росії ідей і наративів. Коли суспільство сприймає бої у Бахмуті як фактор, який кінцевим чином вплине на хід війни, це дає можливість ворогу просувати в інфополе вигідні для них сценарії наших дій. Будь-яка перемога Росії в Бахмуті є небезпечною, про це заявив президент Зеленський у нещодавньому інтерв'ю для Associated Press.
He will sell this victory.
Для нього це буде перемога, він її продасть.
He will sell this victory to West, to his society, to China, to Iran, to all the countries, to Brazil, to Latin America countries, not to Latvia, Lithuania, Estonia.
Продасть цю перемогу Заходу, своєму суспільству, Китаю, Ірану, усім країнам, Бразилії, країнам Латинської Америки, але не Латвії, Литві та Естонії. Звичайно, вони дійсно розуміють деталі і вони відчувають, що це небезпечно, тому що вони сусіди.
Of course, they really understand, from details.
Він продасть його своїм людям.
And they feel this dangerous because they neighbors.
Це буде лише маленьким кроком, а потім: зачекайте, зачекайте, я прийму рішення щодо України.
So, but he will sell it to his society.
І буде ще крок, ще крок і ще крок.
That was the first step.
Це були слова Володимира Зеленського, а за словами заступниці міністра оборони Ганни Маляр, задум росіян полягає в тому, щоби надміру накручене наближенням кінця і перелякане суспільство розпочало тиснути на військово-політичне керівництво нашої країни щодо припинення оборонних дій. Заступниця міністра заявила, що оборона Бахмута наразі обумовлена оперативно-тактичною доцільністю, а рішення приймаються грамотні, виважені та спрямовані на виконання актуальних оборонних задач. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.